Майбутнє вже зараз та переваги в технологіях. Вітаю вас, дорогі друзі! Головне, що ви могли пропустити протягом дня. Південно-Африканська Республіка заблокувала поставку артилерійських боєприпасів калібру 155 мм до Польщі, яка та замовила через концерн «Рінметал», повідомляє видання «Реч Посполіта». ПАР побоюється, що ці боєприпаси будуть передані Україні, яка веде бойові дії проти Російської Федерації, з якою ПАР знаходиться в союзі БРІКС. На тлі цього уряд Польщі розглядає питання щодо будівництва власного заводу на території Польщі з виробництва артилерійських боєприпасів калібру 155 мм. Україна запрошує відставних пілотів НАТО, які вміють літати на літаках F-16. Про це повідомили два конгресмена Сполучених Штатів Америки, які нещодавно перебували з візитом в Києві. Як виявилось, не так-то просто відставним пілотам записатись добровольцями до лав Збройних сил України. На це потрібні відповідні дозволи урядів країн-членів Альянсу. Компанія Ілона Маска Neuralink опублікувала відео, на якому пацієнт на ім'я Алекс за допомогою вбудованого чіпу та силою думки грає в ігру Counter-Strike 2, проходить різноманітні тести та вчиться 3D-моделюванню. Україна, за оцінками видання Forbes, посягла перше місце в світі в галузі РЕБ та безпілотних літальних апаратів. На тлі успішних бойових дій на території Російської Федерації в Курській області видання зазначає, що Росія втратила передові позиції в цих галузях. Прокуратура Німеччини розслідує інцидент щодо прольоту невідомих безпілотних літальних апаратів в промисловій зоні міста Флонесбург. Як повідомляє прокуратура, це могли бути літальні апарати типу «Орлан-10», які запускають російські агенти з кораблів в Північному морі, і вони мають радіус дії 500-600 км та скорость польоту до 100 км на годину. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.